Сьогодні в відео: в Стерлінга забрали ігровий номер і не допускають до команди. Ліон має величезні борги і готовий продати любого гравця з команди. Табличка Жоау Фелікса тепер вся в смітті. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Манчестер Юнайтед готовий продати ще п'ять гравців до закриття трансферного вікна. В Стерлінга забрали ігровий номер і віддали новачку Челсі Педру Нету. Рахім тренується дома, поки його пробують продати. На матч проти колишньої команди він навіть не попав в заявку. Ювентус веде перемовини з Манчестер Юнайтед щодо купівлі Джейдона Санчо. Фанати Атлетико Мадриду закидали сміттям пам'ятну табличку Жоау Фелікса біля стадіону Метрополітано після його переходу в Челсі. Серджі Роберто – новий гравець Комо, контракт на два роки з можливість продовження ще на сезон. Ліон виставив всіх своїх гравців на трансфер. Клуб прийняв таке рішення, тому що йому потрібно заробити сто мільйонів євро до кінця літнього вікна, щоб уникнути проблем з фінансовим феєр-плей. Мікель Меріно – новий гравець Арсенала. Вартість трансферу – тридцять три мільйони плюс п'ять мільйонів євро бонусами, контракт на чотири роки. Канселу близький до переходу в Аль-Хіляль за сорок мільйонів євро. Гравцю пропонують контракт на три роки і сімдесят мільйонів євро за цей час. Манчестер Сіті готовий продати гравця за таку суму, але сам захисник поки що вагається. Він хотів би залишитися в Барселоні, де виступав на правах оренди, але каталонці по фінансовим причинам не підпишуть його. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.